Неподалік обласної клінічної лікарні тривають роботи з облаштування тротуару в межах програми доступності для маломобільних груп людей. Ще минулого року ветеран російсько-української війни, майор Національної гвардії України та радник міського голови Юрій Гапончук почав роботу над створенням мапи доступності Івано-Франківська. Обійшовши місто, ветеран із ампутацією нижньої кінцівки розробив карту маршрутів, за якими найчастіше пересуватимуться бійці, що лікуються в обласному центрі після поранень. Роботи у Пасічній розпочали від виходу з обласної лікарні.
Ми отримали доручення міського голови. Якраз цей маршрут, якби один з перших, який почався реалізовуватися у місті, він полягає від обласної лікарні і до самого центру. Ми звідси почали рухатися і будемо всі перехрестя і пішохідні переходи, які не облаштовані для маломобільних груп, вони будуть реалізовані нашим департаментом. Саме тут, де не вистачає тротуару, то буде прокладений тротуар, буде влаштовано з безшовною бруківкою і з всіма вимогами, з тактильною плиткою, з стовпцями антипаркувальними, щоб не заїжджали, мешканці не паркувалися на пішохідних доріжках.
За нормами підвищення бордюру від проїжджої частини до тротуару має бути не вищим 4 сантиметрів. Комунальники стараються, щоб переходи були практично в нуль. Так буде зручніше та комфортніше людям на кріслах колісних. Також для слабозрячих тут облаштовують тактильну плитку. Роботи ще не завершені, а ветеран Юрій Гапончук уже переконаний, цей маршрут стає легшим та доступнішим.
Попередньо, коли я ще ходив, коли розробляв карту міста, було незручно, тому що були і ями, і, можна сказати, були перешкоди у вигляді високих бордюрів. Зараз цього вже немає, і в неділю, коли я попередньо був і бачив, як тут все робиться, я бачив хлопців, які були на кріслах колісних, і запитався в них, чи це треба, чи це зручно. Да, вони підтвердили це все, сказали. І що дуже класно, що є така ініціатива.
Ще 5 маршрутів від івано-франківських лікарень до середмістя зроблять доступними уже до кінця цього року. Багато військовослужбовців після поранень проходять лікування та реабілітацію у різних медичних закладах міста, а тому їм необхідно створити комфортні умови для пересування.
Це обласна лікарня, пониження, тротуар, щоб хлопці на інвалідних візках могли проїхати. Тут дуже багато лікується саме в обласній лікарні. Це була ініціатива самих учасників бойових дій. Тому ми робимо доступний маршрут від обласної лікарні до центру міста, від центральної міської клінічної лікарні до центру міста, по Вовчинецькій. Тобто 5 маршрутів ми визначили на цей рік. Ну, будемо дивитися, якщо темпи будуть добрі, то будемо збільшувати. Тому робимо все, щоб Франківськ був доступний, і почали цю роботу зараз, тому що хлопці кажуть, що вже треба робити, щоб максимально Франківськ був доступний для людей з інвалідністю.